Друзі, всім привіт, всім доброго дня. На зв'язку, як завжди, я, Investor Frank, або просто Міша. Сьогодні відео я хочу розповісти про нову круту акцію, яка зовсім нещодавно стартувала на криптобіржі ByBit. Тож обов'язково дивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. Після того, як ви перейдете за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, ви потрапите на ось таку сторінку реєстрації. Тут, в принципі, все просто. І взагалі для того, щоб стати кваліфікованим учасником цієї акції, про яку я розповім вам буквально за одну хвилинку, ви маєте бути чиїмся рефералом, хоч моїм, хоч якогось іншого блогера, але сто відсотків за чимся реферальним посиланням ви маєте закріпитись. Переходите, бачите таку приємну сторіночку. Дякую, що прийшов за моїм посиланням, за це лови бонус від мене. По-перше, ви отримаєте бонуси до тридцяти тисяч доларів за депозит та торговий обсяг. Але про це я записував окреме відео, якщо вам буде цікаво, то підказку зараз залишу у вас справа зверху. Для того, щоб зареєструватись, вам просто потрібно вписати для початку пошту, далі придумати пароль. Далі на пошту вам прийде код і, в принципі, все, аккаунт буде зареєстровано. Тепер переходимо на сторінку з даною подією. Посилання також буде внизу в описі під цим відео. Читаємо з першого вересня по п'ятнадцяте жовтня дана подія буде проходити. Вона називається «Подвійна радість». Взагалі, чому подвійна радість? Тому що аж тридцять відсотків у стейкінгу до U S D T ви можете отримати. Я не дарма написав на своїй прев'юшці, що ви можете отримати тридцять відсотків річних у стейкінгу. Так, це абсолютно правда. Читаємо, перша акція. Якщо ви новий користувач і, наприклад, тільки що зареєструвалися, я вам показав буквально хвилину тому, як зареєструватися, то ви можете отримати до тридцяти відсотків річних, як бонус вам, як мінімум. Для початку вам потрібно внести, давайте в правилах я вам покажу, вам потрібно внести будь-яку суму у стейкінг від ста U S D T і аж до трьох тисяч. Далі, протягом семи днів ви отримаєте план з п'ятнадцяти відсотків A P R на суму від ста доларів до трьох тисяч доларів. І потім, після закінчення акції, тобто після п'ятнадцятого жовтня, коли закінчиться ця акція, ви ще також отримаєте зверху бонуси. І взагалі для того, щоб стати повноцінним учасником цієї програми, цієї акції, вам потрібно натиснути на кнопку «Зареєструватися». Тицнули і далі починаєте виконувати всі необхідні умови. Також ви всі прекрасно знаєте, що на ByBit курс верифікації є обов'язковий. Як її проходити, я розповідав в одному з своїх туторіалів по цій біржі. Тож, якщо вам цікаво, посилання буде у вас і підказочка справа зверху. Акція номер два. До дев'яти відсотків A P R для віп користувачів. Спробуйте, що таке бути віп користувачем, і долучайтеся до пулю фінансування.
Лише для віп-користувачів. При цьому ви будете заробляти чотири відсотки річних. Це як перший пул, і плюс чотири з половиною ще відсотки бонусами вам прийде знову ж таки після розрахунку. Як взагалі отримати віп і протестувати його? Для цього потрібно зробити одну просту умову: поповнити депозит на двадцять п'ять тисяч доларів під час проведення події. І таким чином ви отримаєте сорокап'ятиденний пробний період віп, що дає більш ніж п'ятнадцять ексклюзивних переваг. Взагалі віп статус то є дуже прикольно, і ви отримаєте дуже багато привілегій і також гарні знижки на комісію, якщо ви збираєтесь торгувати далі на ByBit. Після того, як ви внесете цей депозит, то у розмірі, наприклад, двадцять п'ять тисяч сто доларів, то ваш віп-статус буде активовано через п'ять хвилин після внесення. І також дуже цікава акція, акція три, де потрібно запросити друзів і на цьому заробляти. Запросіть друзів приєднатися до цієї акції. Кожен ваш запрошений друг заробить вам п'ять ю ес ді ти у вигляді бонуси. Бонуси — це бонуси на ф'ючерси, і це не бонуси на комісію. Це просто бонус, за допомогою якого можна зайти, наприклад, в лонг по біткоїну з якимось там, з п'ятим, наприклад, плечем або з десятим на будь-який час. І ці п'ять доларів потім, наприклад, зроблять вам ще прибуток долар, і цей долар ви вже зможете вивести. Тобто все, що ви заробите поверх цього бонусу, ви зможете вивести. І також є ліміт по запрошенню друзів. Максимум, десь я тут читав, максимум можна запросити двадцять друзів. Ось, бачите, бонус сто ю ес ді ти. Максимум двадцять рефералів. Таким чином ви зможете отримати бонус сто доларів на свій аккаунт, якщо запросите двадцять друзів, в яких, наприклад, не було до цього аккаунти. Також враховуйте, що винагороди вам ці бонуси прийдуть не одразу, а вони нарахуються протягом чотирнадцяти днів після завершення акції. І пам'ятайте, що тут є черга у вигляді людей. І призовий пул всього десять тисяч цих бонусів. Тож вони будуть видаватися в порядку живої черги. Друзі, я вам дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео, посилання на ByBit, посилання на дану подію, про яку я сьогодні розповідав, а також посилання на мій телеграм-канал, де я пощу тільки ексклюзивні способи заробітку. Взагалі, як на ByBit, так і в інтернеті. Всім удачки, друзі, і па-па!